Гарного дня усім нічним мандрівникам. Я очікував на Elden Ring Nightreign ще з самого анонсу, і довелося мені зіграти у перші хвилини виходу гри. Спочатку планував зробити враження по першим годинам гри, але, як бачите, зараз не весна, та і в мене не мої перші 12 награних годин, а вже повністю пройдена гра з усіма досягненнями. Тож давайте поговоримо детальніше. Чи вартий так званий Dark Souls 2.2 своїх грошей, чи ні? І почнемо трішечки збоку, з графіки, інтерфейсу та керування. З приводу графіки мені нема чого сильно сказати. Виглядає приємно, красиво, відчувається, що моментами роботи зі світлом та кольоровими фільтрами провели як у тінях дерева Ерд, що приємно, оскільки там робота зі шейдерами і світлом виглядала ну дуже гарно. Мою конфігурацію ви бачите на екрані, і можу сказати, що на повністю високих налаштуваннях графіки у 1440p все йде у найстабільніші 60 кадрів на секунду з завантаженням графічного прискорювача на рівні 50-60%. Але тут є нюанс, що коли виставляємо налаштування на абсолютний максимум, то вже тоді навантаження піднімається до 80-98%. Здебільшого кадрова частота тримається на рівні 60 кадрів на секунду, але все ж таки вона періодично просідає до рівня 54-58 кадрів на секунду. Найнижчим зафіксованим показником кадрової частоти в мене був 48 кадрів на секунду. Так що в цілому, якщо ви маєте відеокарту середнього рівня, вам її може вистачити навіть на 1440p високі налаштування графіки з стабільною продуктивністю. З приводу онлайну проблем теж не було. Мережевий код стабільний, і якщо усі мають інтернет хоча б середнього рівня, жодних проблем мати не будете. Викинула з сесії лише двічі: у першого мого друга, де він зміг жваво перезайти, у другий раз усіх, оскільки Steam перестав працювати хвилин так на 10. Про інтерфейс можу сказати, що він приємний, зручний, гра дає широкий інструментарій стосовно того, що ви можете подивитись і перевірити, характеристики, бафи на вас чи ваших союзниках, їх предмети та зброю. Багато змін було з урахуванням нового формату ігрової сесії, тож є переміщення зброї, менеджмент предметів є трішки більш швидшим, ніж в звичайному Elden Ring. І про керування мені теж є що тут сказати. Я з тих людей, яким неймовірно зручніше грати через клавіатуру та мишу, і у цьому сенсі базове керування є відносно зручним, але далеко не оптимальним, як на мене. Я дуже не згоден з фромівською традицією до зміни зброї через Shift плюс прогортання колеса миші вверх та вниз в залежності від того, в якій руці ви хочете змінити зброю. Для гри такої швидкості, такого рівня, я б хотів більш чітке і зручне розташування клавіш, керування по базі. Але якщо до зміни зброї усе досить суб'єктивно, то ось рішення поставити пиття лікувальної фласки на одиницю замість клавіші R міг придумати тільки ярий садист. Тому ще на самому-самому початку гри, перед босом навчальної секції, я наполегливо раджу вам зайти в налаштування на 5 хвилин і налаштувати керування так, щоб ви робили саме те, що ви хочете робити, і робили це швидко і зручно.
Добре, про зовнішню частину поговорили, про керування також, а щодо самого ігроладу. Я люблю роуглайки ще з часів кастомних мап у Warcraft 3, у які я награв ще в дитинстві. Та й у більш дорослому віці я непогано награв у, на мою думку, одну з кращих ігор жанру Hades 1 та 2. Тому бажання перевірити, яким вийшов рогалік від Фромів, так ще й з кооперативом, в мене було дуже великим. В цілому можу сказати, що обидві складові ігроладу вони виконали на 7 балів з 10, або ж нормальними словами, з деякими дуже-дуже дивними недоліками. Почнемо з наболілого – комунікація. Я розумію, що багато новачків зайшло в Nightreign, які не знайомі з усіма тонкощами гри, і це нормально. Я не маю жодних проблем зі слабкими гравцями чи тими, хто чогось не розуміє чи не знає. Я був би радий їм допомогти насолодитися грою, ай, тільки я не можу цього зробити. Проблема в тому, що глибоко комунікаційна гра не має жодної форми чату, що ставить вас завжди в патову ситуацію. Ви ніколи не зрозумієте, що робить людина, яка грає гарно, лише матимете припущення на основі картини, яку бачите. І ці припущення можуть привести вас або до правильних висновків, або до хибних. Якщо ж ви граєте гарно, ви ніяк не поясните іншому гравцю, що і чому ви берете, або що варто б взяти йому, куди і чому ви йдете, чому ви вбиваєте того чи іншого боса, і так можна говорити довго. Ви замкнуті у ситуації, де ви закуті на своєму рівні гри і ніяк не можете піднятись вище або нижче без додаткових зусиль через брак комунікації. Через це, якщо ви граєте один з двома випадковими союзниками або ж удвох з одним випадковим, ви в ситуації, в якій або ви, або він можуть стати слабким місцем команди, навіть якщо ви граєте гарно, лише через те, що ви не маєте інструментів для комунікації. Звісно, гра має широкий спектр міток для предметів, зброї, талісманів тощо. Усе видно на мапі та компасі, але це напрямок, ви ніяк не поясните міткою, чому ви робите так чи інакше, або чому з вами має йти союзник. Якщо інша людина грає гарно і може в комунікацію без чату, здатна на побудову швидких логічних ланцюгів з пріоритетами, ви можете знайти якийсь контакт один з одним. Але вслухайтесь в те, що я тільки що сказав, це рівень зв'язку через космічні хвилі, і це не те, що було б дуже гарним рішенням для гри такого формату. Гра повна взаємодії між персонажами, речами, які ви здатні зробити тільки разом, немає належного рівня комунікації, це просто неправильно. І навіть зараз ви можете проявити велику злагодженість дій, але це скоріш випадковість, ніж план. Ви не можете прямо сказати, що ви хочете. Ви маєте просто розуміти один одного на якомусь метафізичному рівні, і я не те, щоб великий фанат цього.
І я не можу назвати кооперативний досвід гри неприємним. В цілому більшість людей нормальні звичайні гравці, та й проти відверто слабких гравців я нічого не маю, нехай грають у свою насолоду. Мені це досвід не псує, гра усе ж залишається такою ж приємною. Моя проблема з тим досвідом не у тому, що гра дає для командної гри, усе, що вона дає, працює нормально. А у цьому сенсі моя проблема з грою у тому, що вона не дає для командної гри. Якщо найближчим часом у гру додадуть голосовий чи хоча б текстовий чат, я сміливо поставлю кооперативному досвіду 9,5-10 балів. Але кооператив не єдине, що є у Nightreign. Як там усе з roguelike складовою? І, як на мене, усе гаразд, але з нюансом. Спочатку важливо зауважити, що Nightreign має прогресивну систему, тобто чим далі ви проходите, тим більше випадкових подій і змін буде відбуватись, що приємно. На початку скажу про відмінну частину – різноманіття зброї. Воно дійсно вражає, особливо якщо ми враховуємо бонуси від реліктів та персонажів. Грати ви можете з дуже широким арсеналом зброї, випадає вона дуже різною, і я не можу зазначити, що за 70 годин в мене були ночі з ідентичною зброєю. Звісно, вона час від часу інколи повторюється, але це скоріш через випадковість, ніж брак кількості зброї. Від зброї перейдемо до мапи, і вона теж змінюється досить непогано. Тасується положення церков з фласками, замки, руїни, табори з ворогами і так далі. Особливо сильно зміни відчуваються, коли з'являється здвиг землі, і положення об'єктів на мапі є досить незвичайним, тоді все відчувається прям дуже гарно. Здвиг землі – це велика локація, яка займає чверть загальної мапи, має свій унікальний вигляд і ворогів, разом з унікальними посиленнями наприкінці локації. Усі посилення є шлях їх отримання різний, що приємно, але я не можу сказати, що зміни прям такі неймовірні. Звісно, ваше пересування буде сильно відрізнятися від забігу до забігу, в залежності від того, чи буде там здвиг землі, чи як будуть розташовані церкви з фласками і так далі і тому подібне. Через це рівень різноманіття мапи мене влаштовує. Мапа зберігає баланс між читаємістю подій, можливістю зрозуміти, де ти, що тобі потрібно і куди тобі потрібно, з випадковим розташуванням точок зацікавленості, у які ти б хотів або не хотів би піти, щоб отримати необхідні тобі посилення. В цілому різноманіття мапи таке, що навіть якщо залишити усе як є, цей аспект можна оцінити як гарний, і мене він повністю влаштовує. Хоча усе ж таки я б хотів, щоб вони додали якісь нові локації, або ж зробили так, що в ході однієї експедиції може з'являтися одразу декілька здвигів землі, оскільки більшість з них може спокійно розташовуватись на мапі, не конфліктуючи один з одним. Це б значно підвищило рівень різноманіття. Тепер йдемо до найсуперечливішої частини – боси вночі. Я провів багато часу в оригінальному Elden Ring, і міні-боси або ж світові боси там досить гарні, а які вони тут?
Ну, здебільшого такі самі, але, як завжди, з нюансом. Побачивши появу захисника дерева, я вже був готовий розчаровуватись, але під час битви з ним я помітив, що вони не лише додали йому двох помічників-вершників, але й ряд нових здібностей, і це вже зробило відчуття від битви з ним значно приємніше. Вони вивели його на рівень вище. До того ж, захисник дерева, який зустрічається у світі Nightreign, по здібностям дорівнює аналогічному звичайному босу з базової гри, що якби розділяє рівень складності босів ночі від тих, які ти зустрічаєш вдень. І ніби звучить круто, але де сам нюанс-то? А увесь нюанс в тому, як гра інколи мікшує ворогів. Найдебільнішим прикладом цього був забіг, у якому в світі вбив захисника дерева. Наприкінці того ж першого дня також бився з захисником дерева, але вже покращеним, і вже на даху замку бився з драконовим вершником, що фактично дуже схожий супротивник. Цей забіг прям неприємно відчувався. Таке трапляється не часто, але все одно запам'ятовується дуже гарно, коли ти вдень б'єшся з одним босом, а потім зустрічаєш такого ж боса, але вищого рівня, з більшим здоров'ям і, може, з додатковими мувами, але як вже боса ночі. Таке здебільшого трапляється з захисниками дерева, драконами вершниками, магмовими зміями. І це трапляється не часто, але дуже гарно запам'ятовується і відчувається не дуже круто. Тут можу сказати так, коли боси міксуються гарно між близькими експедиціями, ви отримуєте дійсно гарний різноманітний досвід, особливо якщо йдете на різних нічних лордів. Але якщо вам не пощастило зустрітись чимось подібним до того, що я описав, то тоді це відверто відчувається так собі. Тут би дуже доречно було б додати більше унікальних босів саме для переходу між днями, що, сподіваюся, відбудеться, або з патчем, або з DLC. Але поки саме цей аспект виглядає найслабшим з усіх. Він непоганий, відверто середній, умовні 6-7 з 12 балів чи 5-6 з 10. Тобто просто гарний нормальний досвід без якихось неймовірно вражаючих речей та й без неймовірно поганих. Але усе ж таки хотілося б мати більш гарний досвід, враховуючи, від якого розробника ми маємо цю гру. Головною ж перлиною гри є нічні лорди, і вони усі разом неймовірні. Їх 8, і вони є останніми супротивниками на третій день, який повністю їм присвячений. Усі мають унікальні мувсети, музику, звуки і унікальні взаємодії з гравцем. Таким чином, наприклад, Адель Барон Ночі має захват своїми щелепами, але набивши на ньому отруту або надавши великої шкоди його стійкості, ви можете вибити союзника з його щелеп, врятувавши його від кровотечі. Такого роду унікальні взаємодії між нічним лордом та гравцями є у кожного нічного лорда. Вони прямо зроблені для битви з групою гравців, що робить їх особливо веселими, коли ви граєте з друзями. З усіх босів єдиний дивний, непоганий, а саме дивний для мене, це Авгур, оскільки він має дуже обмежену кількість атак, хоч вони й концептуально гарні, і ідея того, що бос накладає на тебе сон, є теж досить прикольною. В цілому, брак якихось цікавих атак від цього боса робить цей файт схожим на битву з Elden Beastом, але якщо б він мав три звичайні атаки і ряд ультимативно крутих здібностей, які викликають масовий сон, тобто відчувається як велика біганина.
Арена на босів одна, але впродовж бою вона підлаштовується під самого боса. Таким чином, у Вовка Гладіуса з'являються пекельні стяги, у Гностера поле з рослинами, у Аделя застиглі блискавки і так далі. От заради нічних лордів і можна повертатись у Nightreign раз за разом. По ігровій прогресії здебільшого вона відбувається через релікти, які купляються або даються наприкінці кожної експедиції. Вони містять у собі пасивні посилення до характеристик, покращення здібностей, зміну навичок у зброї і ряд унікальних механік. Також з реліктами як прогресію можна зазначити і скіни на персонажів, але вони тут виконують роль суто простої прикраси. В цьому сенсі гра досить простенька, хоча заперечувати те, що через релікти ви можете зібрати дуже цікаві і сильні збірки, я не можу. На щастя, гра має прогресію, орієнтовану суто на ігровий процес, що видно по випадковим подіям та нагородам за ніч. А тепер мені б хотілося поговорити про те, чого я б хотів побачити у цій грі, а саме додаткові модифікатори. Найяскравішим прикладом того, що я маю на увазі, є пакт про покарання з Hades, де ви маєте можливість вибрати обмеження для свого персонажа або ускладнення ваших ворогів, які також впливають на те, які події ви можете зустріти під час свого забігу. Ось ця механіка дуже сильно личила б цій грі, враховуючи те, скільки ворогів, зброї і босів є в оригінальному Elden Ring. І додавання подібної механіки дуже сильно б покращило ігровий досвід гравців, які бажають грати в цю гру довго. Підсумовуючи все сказане, ми маємо гарну гру, яка поєднала у собі roguelike елементи з бойовою системою персня Елдену, з великою кількістю важливих коригувань задля найкращого ігрового досвіду. Але усе ж таки гра далеко не ідеальна. Брак нових ворогів та босів поза нічних лордів може бути відчутним гравцям, які дуже ретельно закрили оригінальну гру. Також дуже великі питання є до засобів комунікації і моментами до нічних лордів, які, і зараз я кажу про третього зокрема, які не допускають комфортної гри в одиночному режимі. Є дуже великі сподівання на те, що гра матиме не лише доповнення, але й безкоштовні оновлення, що важливо з дійсно якісними змінами і бажано новим контентом, хоча б для перших двох днів. Я насолодився грою, мені вона сподобалась, але я і отримав те, на що розраховував – дитину Elden Ring і Hades, приправленою своїми ідеями на цю тему. Але для тих, хто не знайомий з умовним Hades, або ж тим, хто хоче повноцінне доповнення, нову гру з новим базисом, ця гра може не сподобатись настільки, наскільки сподобалась мені. Гра дуже гарно відчувається, коли ти граєш з друзями, або при швидкій грі з швидкими рішеннями. Тому, якщо ви шанувач таких речей, гра ваша. Якщо ж ви все ж таки не впевнені, як воно вам, краще почекати на оновлення або доповнення, там картина стане яснішою. Ось такі в мене думки стосовно Elden Ring Nightreign. Я сподіваюся, відео вам сподобалось. Якщо так, можете натиснути вподобайку та підписатись на канал і залишити свої думки з приводу гри у коментарях. Якщо вирішили зіграти або вже граєте, у Steam є посібник з базовими і не тільки порадами, які важливо знати у грі і які сильно допоможуть вам перемогти нічних лордів.
Ну і, звісно, для абсолютного рівня підтримки можете підписатись на Patreon та Buy me a Coffee, де ви будете мати доступ до ранніх версій нових відео, їх обкладинок, ідей стосовно нових посібників та відео також. Вдалої експедиції, нічні мандрівники!